До речі, да, ера Водолія зараз, ери в астрології – це період 2000 років. І саме чому зараз ера Водолія відбувається? Да? До ери Водолія 2000 років була ера риб. І енергія риб, вона символізує християнство, віру, релігію християнську. Таку, знаєте, трошечки жертовну, таку віддаючу, сердечну. А енергія Водолія – це про новітні технології, про астрологію, да, про аналітику, аналіз, синтез, про такі от якісь надвисокі технології. І саме на 2000 років, да, а саме знак зодіака Водолій із всіх 12 знаків, знак зодіака Водолій, він символізує як ніхто більше, да, найкращим чином саме енергію астрології. Тобто ми розуміємо, що астрологічні знання, ну і плюс інші види езотерики точних, нумерологія, дизайн людини і так далі, вони будуть зараз дуже активно розвиватись. І світ переходить від цієї старої парадигми до нової парадигми. Начебто після цифрової, да, у нас був такий вік цифровізації, і далі після цифровізації, що нас чекає? Людина якби мусить серед чату GPT і всіх роботів знайти своє місце серед цього штучного інтелекту та автоматизації, яка в цю еру Водолія нас чекає.